Ключ. Жив колись великий воїн на ім'я Ельмар. Його ім'я знали та поважали в кожному куточку королівства. Не знаючи страху та втоми, він бився за справедливість і захищав слабких. У кожному бою Ельмар приносив визволення поневоленим і карав тих, хто творив зло. Його серце палало бажанням встановити порядок у світі, і ця велика мета освітлювала його шлях. Але за всією цією боротьбою, за всіма цими битвами Ельмар забув про себе. Він забув про той біль, що колись пронизав його душу, і про ворога, який залишив цей слід. Був час, коли його жорстоко і несправедливо образили, але замість того, щоб шукати зцілення, він сховав свій біль під важким панцирем воїна, запевняючи себе, що чужі страждання важливіші за його власні. Роки минали, і воїн постарів. Його сила ослабла, і слава, і почесті не зцілили його серце, не звільнили від важкості. Несправедливість, яку він досі бачив усюди, поглинула його, залишивши всередині порожнечу. І тоді, на заході свого життя, Ельмар збудував для себе в'язницю з каменю й заліза, наче з думок і спогадів. Він склав навколо себе стіни, високі та неприступні, щоб ніхто не зміг наблизитись до його душі. Це стало його прихистком від світу, який він більше не міг змінити. Але найголовніше, він замкнув у цій в'язниці самого себе. Старий воїн залишався там роками, проводячи час на самоті. Він думав, що його обов'язок виконано і служба завершена, але чому всередині досі горить біль, яку він не може нічим заглушити? І кожного дня він міркував про ключа, який відкрив би двері цієї в'язниці і дозволив би йому звільнитися. Він знав, що ключ є, але не розумів, як його знайти. Іноді старець уявляв, що ключем може бути прощення, іноді сила знову підняти меча. Але щоразу він повертався до тієї думки, що ключ – це зустріч із тим, хто одного разу завдав йому ту саму біль, з якою він так і не впорався. Одного разу, в саму тиху ніч, біля в'язниці з'явився чоловіче у плащі. Старий воїн впізнав його, хоча й минуло стільки років. Це був Вальтур, саме той, хто зрадив його заради користі влади тоді, багато років тому.
І, побачивши цього чоловіка, який і сам дуже змінився, Ельмар відчув біль старої рани. «Я чекав цієї зустрічі», – тихо сказав старець із-за стін своєї в'язниці. Вальтур подивився на нього з сумом. «Я теж», – відповів він. «Усі ці роки я жив з тягарем того, що зробив. Я ніби став твоєю тінню, бачив, як ти борешся і перемагаєш у променях слави. Я шукав тебе, щоб визнати свою провину, і тепер, коли знайшов, я зрозумів, що не можу повернути тобі те, що відібрав. Але я можу запропонувати тобі свою правду і своє каяття». Старець дивився на Вальтура, і в його душі піднялися гнів і образа, спрямовані до конкретного автора, що їх породив, а не до несправедливості світу загалом. Він зрозумів, що всі ці роки намагався зціляти чужі рани, тому що не міг зазирнути в свої. Тепер же настав момент істини, момент, коли ключ опинився у нього в руках. Ось він, цей ключ, стоїть у каптурі прямісінько перед ним. Як сталося зцілення? Ключ полягав не в вибаченні, не в помсті, а в визнанні свого болю. Він зрозумів, що довгі роки відкладав його, думаючи, що, виправляючи несправедливість для інших, допоможе й собі. Але біль залишалася з ним, будуючи навколо нього невидимі мури. І тільки тепер, зустрівшись з Вальтуром, він був готовий визнати свою рану. «Я не прошу вибачення», – сказав Вальтур, – «я лише прошу, щоб ти більше не жив у цій в'язниці». Ельмар встав і поклав руку на кам'яну стіну своєї в'язниці. В ту мить, коли він визнав свій біль, стіна почала потроху руйнуватися. Цеглина за цеглиною, в'язниця, яку він побудував для себе, падала. Він не знав, чи пробачить він коли-небудь Вальтура, але він знав одне – його шлях до свободи починається з визнання власного болю, а не з пошуку справедливості зовні. Світло місяця освітило його обличчя, і Ельмар відчув, що тепер він по-справжньому вільний. Не тому, що знайшов справедливість, а тому, що знайшов себе. Вальтур, кивнувши на прощання, пішов, наче розчиняючись вночі. А старець вийшов з в'язниці, точніше з руїн, що від неї залишилися, і вирушив шукати Вальтура, щоб все ж таки поставити йому кілька питань. Про те, що змусило його прийти сюди, до нього, чому він не живе, святкуючи і насолоджуючись багатством і так далі.
Він запитував кожного зустрічного, чи не знають вони, де знайти Вальтура. Нарешті зранку він зустрів молоду жінку з кошиком фруктів. Вона сяяла красою звичайного життя, і вона відповіла на запитання старця. Вальтур? Колишній королівський намісник? Так він там, показала вона вільною рукою кудись удаль. У в'язниці. За зраду королівського війська. Це всі знають. Ув'язнений? Тобто правда відкрилася і злодія було покарано? Справедливість тріумфувала? Здивувався старець. А ще він подумав, ув'язнений, як я, але по своїх причинах, тяжкістю почуття провини за скоєне. Але ж він прийшов до мене, побажав мені свободи. Може, і я можу зробити для нього те саме? З цими думками Ельмар поспішив у напрямку, вказаному жінкою. Наступного дня Ельмар опинився на краю скелі з урвищем у море. Так тут також стояла в'язниця, без замків, без охорони, і вітер часом, налітаючи з моря, лякав відкриті двері. «Вальтур!» – закричав Ельмар. «Виходь! Я не тримаю на тебе зла, я прощаю тобі». Але відповіді не було. Внизу, трохи праворуч, де був пологий спуск до моря, старець побачив двох рибалок, що збиралися відпливати від берега. «Вальтур? Так він же помер», – сказав один з них воїну. «Помер коли?» «Позавчора вночі, уже й поховали там за холмами на старому цвинтарі». «Він був зрадником», – заговорив другий. «Що ти базікаш, чого не знаєш?» – зупинив його перший. «Він сам себе тут поневолив. Божевільний був, дивний. А й все одно давно це було. Забудеться скоро, немає в цьому сенсу». «Так, забудеться скоро», – погодився другий рибалка. «А нам той сенс і не зрозуміти». «Це точно, вам не зрозуміти», – тільки й сказав Ельмар рибалкам. І вирушив за холми поміркувати про раптово здобуту свободу. Таким було наше ЧитанняЗаКавою сьогодні. Запрошую вас, друзі, підписатися на мій канал, щоб не пропустити інші цікаві історії. Зустрінемося з вами вже за тиждень наступної п'ятниці. З вами була Yuliia Galleze. До зустрічі!